Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований у 2018 році Костянтином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримки фонду «Українська перспектива». Добігає кінця 10-та навчальна сесія. Нові знання здобувають зараз майже 350 студентів золотого віку. А за увесь час існування університету близько 3000 криворіжців віком 60+ отримали дипломи незвичного вишу. Один із організаторів проєкту та його керівник Олег Жицький.
Університет третього віку є одним із масштабних соціальних проєктів в нашому місті, в якому мають змогу навчатися безкоштовно близько 400 наших студентів поважного віку. Університет третього віку – це насамперед сучасно. Чому? Тому що зараз світ новітніх технологій і є можливість вивчати сучасні гаджети, які значно полегшують наше життя. Наші студенти мають змогу долучитися до навчання хореографії, до проведення занять скандинавської ходи, що дає змогу себе добре почувати і бути завжди активним. Університет третього віку дозволяє вивчати українську мову, що надважливо в такі часи. Заняття психології мають можливість надати людині утримувати свій психологічний стан.
Та не тільки знаннями, а й можливостями спілкування цінний цей виш, каже керівник проєкту. Поринути в університетське життя мають змогу нові студенти. Саме зараз відкрито набір на черговий семестр.
Можна урізноманітнити своє життя, вступити до університету і мати змогу навчатись, спілкуватись і жити іншим життям. Тому є пропозиція для наших людей шановного золотого віку, які ще не наважилися бути студентами, а підкреслю, вік – це не перепона для занять. Будь ласка, звертайтесь до організаторів.
Стати студентом універу просто.
Заняття університету третього віку проходять на базі 8 територіальних центрів. Тому це дуже зручно. Кожен район має свій територіальний центр, який наближений насамперед до житлових масивів, в якому мешкають жителі.
Достатньо звернутися в територіальний центр, надати мінімальну кількість документів. Ми спростили процедуру прийому.
Новий курс навчання стартує 10 лютого. Заняття проходитимуть раз на тиждень.
І будемо завершувати десь приблизно у червні місяці цього року. Після занять університету більшість людей хоче залишитись активними і бути долученими до всіх заходів, які проходять за межами університету. Тому ми у цьому році, в минулому році, створили при кожному територіальному центрі клуб активного довголіття, де люди мають змогу продовжити спілкуватись і продовжити після завершення університету продовжити жити активним життям. Тому університет третього віку є таким об'єднуючим фактором людей, що досить важливо в цей важкий період для нас.
Вікторія Добровольська, Ігор Притула. Цей день.